Близько семисот пожежних гідрантів нині встановлено у Хмельницькому. Вони розташовані під землею, де прокладені водопровідні мережі. З допомогою гідрантів працівники Де Ес Ен Ес наповнюють цистерни машин, коли треба загасити пожежу.
По приїзду до місця пожежі вони дозволяють нам безперебійно подавати воду в осередок пожежі, щоб врятувати людське майно, а також людське життя.
За стан гідрантів відповідає Хмельницькводоканал. Їхню справність спільно з рятувальниками перевіряють двічі на рік. Нині частина гідрантів, говорять комунальники, вже відпрацювали термін експлуатації, тож придбали шістдесят сім нових.
Старі гідранти мали термін експлуатації в районі п'яти, іноді десяти років. Через те, що перевищений термін експлуатації, трапляються непередбачені аварійні обставини, а як ми знаємо, пожежа вона не, не чекає. Основні поломки – це зношення квадрату, обрив пожежної груші, яка є конструктивним елементом пожежного гідранта, або взагалі він закипає, або резинку піджимає.
Їх діаметр сто міліметрів, висота від п'ятдесяти сантиметрів до двох метрів. Нові гідранти, говорить Олександр Ліпчинський, більш практичні в експлуатації.
Нові гідранти, які ми закупили, в них гарантійний термін обслуговування п'ять років, термін експлуатації від десяти років, але не менше. І планується, що вони не менше двадцяти років мають стояти в нас на мережах. Старі гідранти для того, щоб їх відремонтувати, вимагали відключення повністю лінії, на якій вони стоять. Нові гідранти цього не вимагають. Вони можуть бути, там стоїть контрзатвор, який піджимається робочим тиском в трубі, і можна гідрант і знімати, і міняти конструктивний елемент, який відповідає за його відключення, безпосередньо без відключення самої лінії.
Що саме тут розташований пожежний гідрант, свідчить напис на фасаді будівлі. Позначки нанесені на висоті два метри. Водіїв закликають звертати на них увагу і не паркуватись на люках.
Ми при перевірці натикаємося на те, що на гідрантах встановлено машину, або хтось взагалі якийсь конструктивний елемент на них встановлює, незважаючи на те, що там проходять мережі. Вручаємо приписи, викликаємо поліцію через страхові агентства на авто, питаємося знайти номер телефону, щоб забрати авто з місця, щоб до нього мати доступ.
Перед тим, як паркуватись, огляньте місце паркування. Гідранти позначені завжди червоним кольором або показчиками на стіні. Не ставте автомобілі на пожежні гідранти, оскільки від цього може залежати людське життя.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін, Данило Біга. Новини міста.